Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. В умовах воєнного стану бізнес, який продовжує працювати і сплачувати податки, потребує підтримки від держави. Державна податкова служба розгорнула новий проєкт «Територія високого рівня податкової довіри». Отже, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року для доброчесних платників запроваджено особливості адміністрування податків, зборів, платежів. Такі платники будуть включені до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Особливості встановлено на період дії воєнного стану в Україні та по тридцять перше грудня року, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано. Що ця ініціатива дає чесному бізнесу? Які переваги? Насамперед, така ініціатива спрямована на поліпшення бізнес-клімату, зміну підходів до комунікації з податковою службою та побудову прозорих відносин між державою і підприємцями. В основі цього проекту ідея про те, що бізнес, який відповідає чітко визначеним критеріям, може отримувати підтримку з боку держави. Державна податкова служба України продовжує роботу над вдосконаленням умов, за яких бізнес буде зацікавлений у прозорій та чесній взаємодії з державою. Проект «Територія високого рівня податкової довіри» передбачає надання низки переваг для платників податків, які відповідають встановленим критеріям. Основні привілеї – це мораторій на проведення перевірок. Це означає, що включені до переліку підприємці звільняються від переважної частини документальних, позапланових, планових та фактичних перевірок. Значно скорочуються строки камеральних та документальних перевірок при отриманні бюджетного відшкодування. Скорочено терміни надання індивідуальних податкових консультацій. Закріплення комплаєнс-менеджера, який покликаний допомогти у прийнятті управлінських рішень та виключити ризики порушення податкового законодавства. Точність і швидкість – це ключові переваги, які надає проект для підтримки платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Насамперед, це виявляється в оперативному реагуванні на запити та навіть у діях на випередження. Працюєте чесно, відповідаєте визначеним критеріям, запрошуємо до території високого рівня податкової довіри. Ми переконані, такий підхід має мотивувати інших підприємців дотримуватися всіх правил, аби також отримати додаткові преференції податкового адміністрування. Хто такий особистий комплаєнс-менеджер? Особистий комплаєнс-менеджер – це повністю нова роль у системі податкового обслуговування, покликана допомогти бізнесу уникати податкових помилок та ризиків. Це своєрідний податковий радник, який допомагає підприємцям залишатися на правильному шляху і впевнено будувати свої фінансові плани.
Комплаєнс-менеджер не лише проінформує про вимоги та обмеження у законодавстві, але й допоможе розробити найкращі стратегії виконання податкових зобов'язань та усунення потенційних ризиків порушення податкового законодавства. Це включає детальний аналіз фінансових операцій, пошук інструментів державної підтримки, якими може скористатися платник. Також за необхідності комплаєнс-менеджер надасть усну податкову консультацію. Вся контактна інформація про комплаєнс-менеджера надходитиме до приватної частини електронного кабінету. Це забезпечить постійний доступ до актуальної інформації та комунікаційних каналів. Комплаєнс-менеджер протягом робочого дня відповідатиме на запити щодо ризиків та можливих коригувань, сповіщатиме про наближення строків декларування та сплати, консультуватиме щодо виправлення помилок у звітності, здійснюватиме оцінку наслідків господарських операцій. Платник податків може сам обрати зручний для себе формат взаємодії та частоту комунікації. Така гнучка система забезпечує повну прозорість і ефективність у вирішенні податкових питань. Швидка усна консультація, листування електронною поштою, відеоконференція, листування в електронному кабінеті. Важливо, що вся ця історія листування зберігатиметься для подальшого перегляду. Хто ж може увійти в перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства? До такого переліку включатимуться як юридичні, так і фізичні особи-підприємці, які відповідатимуть певним вимогам та критеріям. Порядок розрахунку критеріїв для включення платників податків до переліку затверджено наказом Мінфіну від сьомого жовтня поточного року номер чотириста дев'яносто п'ять, з яким можна ознайомитися у зручний для платника спосіб. Зокрема, з-поміж них це своєчасність та повнота виконання своїх податкових обов'язків, відсутність спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів та відповідність критеріям, у тому числі щодо рівня сплати податків, розміру заробітної плати тощо. Перелік формується Де Пе Ес автоматично без участі платника. Перелік формується щоквартально, не пізніше останнього робочого дня березня, травня, серпня та листопада. Інформація, інформація публікується на субсайті «Територія високого рівня податкової довіри» на п'ятнадцятий робочий день з дня його затвердження. У разі включення платника до переліку Де Пе Ес повідомляє його про це шляхом надсилання через електронний кабінет протягом п'яти робочих днів після затвердження переліку. Може статися так, що платник не бажає оприлюднення своїх даних. У такому випадку він може подати повідомлення про відмову протягом п'яти робочих днів після отримання повідомлення про включення. Субсайт «Територія високого рівня податкової довіри» – новий ресурс Де Пе Ес, де сконцентровано всю інформацію про проект. Користуючись цим субсайтом, платники мають можливість отримати зручний доступ до актуальної інформації, зокрема, переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства та розрахованих середніх показників критерій у розрізі видів економічної діяльності та регіонів, як це передбачено законом. Крім того, можна ознайомитися з картою території високого рівня податкової довіри, на якій відображена кількість включених платників до переліку в кожному регіоні.
Платникам доступні такі онлайн-сервіси: онлайн-перевірка на наявність платника у переліку, перелік платників з високим рівнем комплаєнсу, перевірка власних показників на відповідність вимогам закону, галузева аналітика. Які результати сподівається отримати податкова служба в довгостроковій перспективі? Проект «Території високого рівня податкової довіри» є важливим кроком на шляху до створення прозорої та ефективної податкової системи в Україні та покращення бізнес-клімату. Це про новий рівень співпраці між державою та бізнесом, який ґрунтується на взаємній довірі, підтримці та партнерстві. Бізнес отримає реальні переваги, спрощення процедур і доступ до професійної допомоги, а держава – стабільні податкові надходження і розвиток економіки. Ми прагнемо, щоб переважна більшість платників податків мала високий рівень добровільного та свідомого виконання податкового законодавства. Тому метою є побудова прозорих та справедливих податкових відносин. Високий рівень добровільного та свідомого виконання податкового законодавства – це наша ціль. Дякую за увагу.